Е, коли ми сюди заходимо, нас підривають на розтяжці і грабують. І для того, щоб в нас повністю залишився наш е, весь лут і його не забрали бандити, і потім голим його не віджимати, ми перед тим, як зайти в от оці двері, просто ось тут беремо і все, все, що в нас є, просто тут скидуємо. В інвентарі теж треба все викинути обов'язково. Все, ось воно лежить. Ось така куча. Тепер заходимо на місію. Коли спустився у той самий підвал з пустими кишенями.
Йоптить, класний підвальчик, сталкера один за одним пруть.
Ха-ха!
Шо їм тут медом помазано чи шо?
Да, мля. Жалко, що той урод змився.
Та хер з ним, жир скинув і нормально.
Ага. Короче, хапаєм самий жир і валим.
Ну от, на жаль, тільки гроші втрачаються і їх повернути не, не можна.
Найманцю, живий? Ну, нарешті оклигав.
Живий.
ка пе ка Клика десь поруч із тобою.
Опа!
Знайди його.
Е, як ви побачили, я навіть ачівку від Стіма отримав за те, що я скинув весь свій лут. Так що розраби теж знають за цю фішку. Ну, на жаль, гроші не повернути. А так,